Ви маєте бажання навчитися стріляти, але не маєте зброї, це вже добре. Приходьте на школу початківців, замовляйте оренду зброї, і там у вас вийде можливість отримати досвід по різним калібрам і по самій по собі зброї, що вона робить, під які задачі створена. Ви зможете для себе зробити висновки для того, щоб її собі потім купити. А друге, пройдете базове навчання по основам точного пострілу. Чому це базове навчання? Це шлях вперед, з якого ви можете долучитися до високоточної стрільби. Тому що основи точного пострілу за одне навчання освоїти не можна. І зробити це можна тільки коли ви будете цим постійно займатися на протязі певного часу. От. Але сам напрямок, куди рухатися, ви це все можете отримати. І цей досвід буде у вас доволі продуктивним для того, щоб ви зробили висновки в отриманні зброї.